Так. Максим. Значить, оці завдання можна не печатати, вони ж є підписані вже. Так, все тут уже сторінки роз... Ти ж бачиш, що воно червоне. Треба його засвітити і те саме. І зробити ж англійське, це перше, друге, що його не вимагалося писати. Третє, що воно якимись ось тонами виділене, так. Є таке тут шосте, сто двадцять два. У мене сто двадцять чотири сторінки показує. А в тебе чогось сто двадцять дві сторінки. Розберися з цим. сто двадцять, що? Перелік використаних джерел, що чотири сторінки чи що? Зараз подивимося. Так, що мене цікавить? Це ми вже все передивилися. Мене цікавить, починаючи там з розрахунку. Що це, до речі? Типа двигуна основного типу. Ти дивись, де красним підкреслено, його ж треба в вимозі, вимоги. Так. Прощено. Ну, після рисунка рядочок пробіл. Збуджувача. Є таке слово. Задаюча напруга, задаючий напруга. Ну, є таке слово. Електродвигунів. Так, типа, типу двигуна. Так, типа такого слова нема, да? Початкові дані для розвитку електродвигуна головного руху. Ну, опять же, имей в виду, дивися, то есть тобі треба буде там на слайді обов'язково ці дані дати. І до них тоді, якщо ти не хочеш таблицю, хоча треба було б нормально в таблицю, то тоді оце треба буде все дане. Щоб ти чітко мог сказати, дано такі, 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 воно, воно означає одиниці вимірювання. Да? Так. Графік. Мене цікавить графік. Так, технічна характеристика, чого вона в тебе тут пригнула. І вище я б так би потягнув. Так. Дивися, отут. Тут ось, а тут ось. Чого воно в тебе те саме? Воно должно одне над одним. Ну, навірно ж його подвинь і включи вправо. О, бачиш, воно тоді взагалі залазить хто зна куди. Чого воно в тебе залазить туди, я не пойму. Йо пересете. Що ж такое, а? Чого воно в тебе туди пішло? А тут як стоїть? А тут отак стоїть. Це яка? По центру. А тут у нас по лівому краю. Ну давай по центру поставимо. Ну от хоча б так. Ну щоб вони оці ж формули одна над одною не пригали вліво-вправо. Далі, оце де? Чого ми його вище не можемо підняти? Так.
Це Т, оце Т считав, М считав. Соответственно, графік должен бути. Всі Т, всі М, должно бути графік. Де цей графік? Я шукаю цей графік. L оці. Де графік? Покажи мені. Там же в тебе написано розрахунок такого-то графіку. нуль двадцять п'ять. нуль двадцять сім. Номінальна потужність. нуль двадцять сім. Точно нуль двадцять сім. Тоже, що ти доверху його, якщо ти вже починаєш з нового листа, то так же ж треба було. За формулою такою-то. Так. А, бачиш, а тут пригнуло. А що, сюди вверх не стане? Ну, не стане, то тоді отак. Дивися, значить, таблиця підписується, пишеться обов'язково абзац один двадцять п'ять. Оце должно бути теж жирним, оця лінія должна бути теж жирна. Не хоче, да? Не видно. Делаем видно. Заходимо в этот самый, у властивості таблиці, межі. Усі. Оце усі, конечно, не варіант. Давай я попробую, подивимося. два двадцять п'ять, а це багатовато, як на мене, а полтора хватило б більше. Окей, окей. Бач, воно всі. А мені бажано, щоб оці, що нижні, от, вони б не були нижня. Оп. Ну, що воно у нас тут показало? Ну, оці горизонтальні не это. А ну так, давай сейчас попробую ще раз. Нижня. Ну, от воно так оце це саме до цього дойти. Ну, як варіант. Та до цієї таблиці, я думаю, ніхто придиратися вже не буде. Так, отут абзац один. Ну, один двадцять п'ять, Марченко каже. Ну, оце должно бути в рамочці. А ну ще я раз зайду. Властивості таблиці. Именно шапка должна бути жирна, понимаешь? Межі. Об'ємна. Рамка, тінь. Так, підожди, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Ця рамка у нас включена, да? От. Ось два двадцять п'ять, один двадцять п'ять, один п'ять. Так, і як же ж нам зробити сторінка, заливка межі? Отак вона.
Щось не, не знайду. О, дивись, що вийшло. Бачиш? Дивись, бачиш? Оця ось тип двигуна, бачиш, жирна получилася. Тобто треба, щоб шапка була вся в жирній рамці. А оці можуть бути тонкі. І ще один момент. Оці ж вертикальні повинні бути жирні. Ну, така вимога, читай в этом самому. Так, отут дивися, отут немає абзаца. Бачиш, а тут не жирна оця. Ну, це така дрібниця. Щоб знав, що можуть бути претензії. Та я думаю, що... Чого воно в тебе пригнуло аж туди? Оце таке велике. Ну так Ірина Івановна розрішає. Йому треба було дванадцятим шрифтом. І воно б тоді не так би це саме. Ну ладно. Опять же ж, дивись, що ти. Це в тебе можна було подвинути. Пристрій. Ну, це треба було один п'ять один, один п'ять два чи один шість один, один шість два. А отут вибір магнітного пускача розривний зробив. А отут ось так треба було зробити. Так, ну це все. Мене графік. Мене графік турбує, точніше його немає. Так, а М один. Ну, дивися. Підсумок результат вибору магнітних пускачів. На М один що, немає того самого? М один двигуна нема чи як? От, ти, от вопрос буде, да? Що першого двигуна його нема, чи, чи ти десь на нього окремо вибирав? Що ти скажеш на це? Що тут у нас для кола керування? А це що? Струмових реле. То, блін, отут у тебе по, по ширині, дивися. Отут у тебе по центру. Бачиш, що це написано? А взагалі тут должно бути як розділ підписано. один п'ять один, один п'ять два чи один шість один, шість два теплового реле. Опять, а тут є М один двигун є. От объясни, пожалуйста, як так получилося, що тут є М один двигун, і ти до нього теплових реле і запобіжники вибрав. А там в тебе нема двигуна М один. І що, в тебе двигунів хіба дев'ять? Ми ж вроді балакали вісім. Ну, може, я тут помиляюсь. Але чого тут двигуна нема, а там двигуна нема, я не пойму. Так.
Дивися, тут висновок. Полтора. Т один п'ятнадцять. Должно бути полтора. Взагалі треба було написати, що висновок до першого розділу. Ну та ладно, хоч так. Так, так. Що тут красним? Розчинників. Дивися. При, приточно-витяжна вентиляція. А розчинників кома, після коми пробіл. Це помилка. Що ти отут з абзацами? Чого не одинаковий абзац? один двадцять п'ять же ж у всіх. Тільки міжвиткові. Ремонту регулюючої апаратури. Якось виділити треба було жирно. Міжвиткові. Все там. Ну, це. О, зупинка працююча. Ну, це воно по ділу. Висновок. Малуватий, ну є. Економічна частина пропускаємо. Що це за слово? От почитай. Пеєд. Це ти так матюкаєшся чи що? На мене, не. Може ж перед? Що це, шановний? Пеєд початком. Оп. Пеєд початком. Самоввімкнення напівмуфти. Ну, тут правильно. Безпечного тут пробіл не ставиться. В підрозділі немає тих самих. Хоча, може, може хай і буде. Хай буде, да, согласен, то я. Да, чотири, два, три. Ну, тут хорошо. чотири, три. Так. Схемку ти кинув. Чого ти оце отут пробіли делаешь? Я б їх не делав. Ну, сделав, хай буде. Тільки ж дивися, ну тут отак. Отак. Тобто е, обов'язково починається з великої букви. Рис ми не пишемо, пишемо рисунок. Отак. чотири, три, один. Схема замерзла з'єднує верстат. Це тут тире, значить. Дальше перша фаза. Вообще ша пишеться. По правильно ша, бо один читається, один фаза, перша фаза, друга фаза, третя. З'єднує, що з'єднує?
Що йому не понравилося? Хто знає? З'єднання. Так, висновок. П'ятий розділ. Дивися, отут у тебе один, одне розстояння між назвою розділу і назвою підрозділу, а там по два. Ти якось оприділився, що в тебе оці розстояння були одинакові. Я думаю, що достатньо одного. Ілі же роби всі по два. От бачиш, у тебе тут два, там один. Отакі крапочки заборонені. Звертаю вашу увагу. То корисочки. А воно не хоче. А, хоче, стає. Після один, два, три пунктів ніколи крапочки не ставляться. Читайте вимоги Ірини Івановни. Чого воно в тебе красне? Українська, окей. О, українську включив, у мене вже не красне, дивіться. Таким чином, в ході виконання. Взагалі треба було, які апарати повибирав, понаписати. Обов'язки, да, список. Так, ще раз, отут неправильно, дивися. По-перше, після цифри крапки не ставляться. Дивися. Ірини Івановни вимогах. По-друге, цифри форматуємо за абзац один двадцять п'ять. Отак воно должно виглядати. Тепер дивися, що ти отут поскочило, бачиш ось флажочок. Включаю ось цю, цю флажочок. Тобто це розірване речення, ми його так тягнемо. Так, ну ж тебе теж дивися, бачиш, речення розірване. Розірване речення. Ну і так далі. Марченко, я надіюсь, тут методичка є. Так, що це? Ну дивися, в тебе сто двадцять п'ять чи що, скільки це сторінок? Яка це сторінок? сто двадцять чотири, а там в этом самому в тебе там сто двадцять два. Ось, Каркач, Марченко, молодець, це поставив. Тепер же ж треба, дивися. Організація виробництва. Ну це, навірно, ж в третьому розділі, да? Організація виробництва, там дванадцятий, дванадцятий пункт, да? Організація виробництва. Тобто ти на кожну книжку, ти на кожну книжку должен посилатися. Так. От третій. І от ти пишеш, що ти от в цьому абзаці, так, включаємо англійську. Ти в цьому абзаці, так, посилаєшся там на книжку от, організація виробництва, вона під номером дванадцять. В цьому абзаці ти там, знову ж таки, включ квадратні дужки, там номер тринадцять. Отак всі книжки, треба на них посилання дати. Ну все, давай підчищай нормально. Графік я ж не побачив. Давай його, знаєте, в додаток який-небудь графік знайди, в залежності М В Т там чи що там.
Графік должен бути, без графіка ж ніяк. В додатках напиши графік залежності, той, що ми робили в курсовій. Бажано несколько. Все, давай.